Hülye telefon.
Коли угорські колекціонери предметів мистецтва Тамас і Сандра купили цю антикварну скрипку, вони й гадки не мали про її походження. Насправді вони навіть не збиралися її зберігати, бо та мала проблеми зі звучанням. Однак саме це привело до цікавого відкриття.
Probléma vele, így elvittem egy hangszerjavító kollégához, akinek ez a specialitása.
Я віддав скрипку своєму колезі, який спеціалізується на ремонті інструментів. Попросив його спробувати зробити так, щоб її звучання, якщо це можливо, стало приємнішим.
Ott hagytam, és arra azt kértem tőle, hogy próbáljon ebből hangot kicsavarni, szebbet, ha lehet.
За дві години їм подзвонили.
Нам сказали, що ця скрипка дуже незвична.
Hogy neki valami nagyon furcsa volt ez a hegedű.
Судячи з її пропорції і форми, її робив професіонал, тобто досвідчений майстер свого діла.
És mégpedig az, hogy magát, hogyha az arányait, a szerkezetét, a felépítését meg.
Однак майстер звернув би увагу на деревину, а в цьому інструменті вона була неякісною. Зрештою, реставратор знайшов усередині скрипки ім'я виробника, місце та рік. Виявилося, що її в тисяча дев'ятсот сорок першому році зробив у концтаборі Дахау польський в'язень Франц Кемпа. Згодом реставратори повністю розібрали інструмент. Усередині вони знайшли послання, яке вісімдесят років чекало свого часу.
Kempa saját kézírásában az alábbiakat írta.
Кемпа написав своїм почерком пробний музичний інструмент, створений у складних умовах без інструментів і матеріалів.
A dachaui koncentrációs táborban szerszám és anyaghiány miatt zord körülmények között készült próbahangszer.
Концтабір Дахау, рік тисяча дев'ятсот сорок перший.
Anno ezerkilencszáznegyvenegy, Franciszek Kempa.
Францішек Кемпа.
Як з'ясували колекціонери в історичних записах, Франц Кемпа пережив ув'язнення і повернувся до Польщі. Там він аж до своєї смерті в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році виготовляв музичні інструменти. Дахау, що був розташований коло Мюнхена, це перший концтабір, який заснували нацисти. Він з'явився в березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року, а визволили його двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року американські війська. Як вважають, щонайменше сорок тисяч осіб загинуло там через голод, хвороби, страти та погані умови утримання. Тепер Тамас і Сандра планують пожертвувати скрипку музею, де вона стане символом надії та стійкості за часів жаху.
Ebből is, amit adtunk neki, hogy a reményhegedűje, tehát hogyha bármilyen szorult helyzetben is van az ember, de van egy, van egy
Ми назвали її скрипкою надії, бо якщо хтось опиняється у важкій ситуації, але перед ним стоїть мета чи завдання, це допомагає пройти через багато чого.
feladat, vagy egy, egy kihívás.